Почнімо говорити про моє прочитане у місяці червні. Було багато різноманітних книг, доволі цікавих, посередніх, просто мені незрозумілих, і навіть трошки тих, які розчарували мене. Давайте у цьому відео про дещо з цього поговоримо. Привіт! Ви на каналі Boklysblog, мене звати Анна, і це чергове книжкове відео. Прочитане червня було, насправді непоганим. Є дещо, що мені дуже сподобалось, є дещо, що розчарувало. І так завжди буває, це добре. А серед, мені здається, 9 прочитаних книг сьогодні ми поговоримо про 5 з них. Почну з моєї улюбленої категорії різноманітної літератури – це графічні історії. Зокрема, манга. Це третій том «Блакитного періоду» від Цубаси Ямаґучі. Якщо ви дивитесь мої відео, якщо ви вже пам'ятаєте мої відгуки на перший, другий томи, або якщо ви читаєте мій книжковий телеграм, якщо не читаєте, виправте це терміново, посилання є в описі до цього відео і в закріпленому коментарі, то ви знаєте, як мені подобається ця серія. Це зовсім неочікувано для мене, тому що це серія манги, яка розповідає про творчих людей, які займаються малюванням. Головний герой, він хоче вступити у Токійський університет мистецтва і активно до цього готується, малює, намагається зрозуміти, як робити картини, перебороти себе, знайти оце мистецтво в самому собі і в світі навколо, і про все це розказує нам ця манга. Вона мене дуже-дуже захоплює, ось, знаєте, цим творчим духом, і саме це мене утримує. Третій том нам розповідає, власне, про те, як головний герой Ятору, як він вчиться розуміти, що таке не просто добре малювати, а малювати справжні картини, на які хочеться дивитися, які варто називати мистецтвом. І мені сподобався цей том, як і два попередніх. Тут знову утримується ось цей настрій, натхнення малювати, творити. Знову хочеться теж щось таке спробувати нове. Знову відчувається оцей виклик обставинам, який стимулює боротися, пробувати щось нове і досягати нових вершин. Тут в цьому томі більше про мистецтво. І це добре. Тут менше якихось соціальних питань було, більша оповідь зосереджена на головному герої. І я вам скажу так, що третій том не розчаровує мене, і він мене надихає продовжувати читання, продовжувати знайомитись з цією історією, бо «Блакитний період» дійсно класна манга.
Окремо скажу, що втретє і, напевно, далеко не востаннє, я зачаровуюсь тим, наскільки гарно намальована ця манга. Тут сам стиль авторки дуже-дуже гарний. Мені дуже подобається, як головний герой намальований. Ось, наприклад, як у нього промальовані емоції, характер. А ще мені дуже подобається, як авторка влаштовує, знаєте, так, додає різні відсилки на відомих художників, відомі картини. І це так прикольно дивитись, як один стиль малюнку змінюється на якийсь інакший, схожий до вже визнаного. Я просто зачаровуюсь. Це дуже гарна манга. Третьому тому я поставила 4 зірочки, як і другому, і вже маю четверте, щоб продовжити читання. Також у червні я прочитала Німону від Н.Д. Стівенсона. Ця графічна історія – це взагалі для мене щось загадкове. Тому що як тільки видавництво анонсувало, що буде видавати Німону, в них буквально під кожним постом десь рік або навіть і більше фанати цієї історії писали: а де Німона? А коли Німона? <laughs> Скоріше видайте Німону. Я, попри те, що від початку не збиралася купувати Німону, прочитала це і зрозуміла, що ну раз таке діло, то й мені треба. І купила цей графічний роман собі на знижках, прочитала і насправді засмутилась. Що сталося, чому так? Справа в тому, що Німона, вона нам розповідає про пригоди. Власне, Німони, це головна героїня, дівчина-перевертниця, яка може приймати подобу будь-якої живої істоти. Тільки що вона дівчина, через секунду вона зайчик, ще через секунду носоріг, потім буде драконом, і все це відбувається так дуже активно, жваво, вона така харизматична, така трошки, ну, дурко. <laughs> Дурко на всю голову, насправді. І вона хоче бути помічницею лиходія, власне, ось він головний герой, Алістер Чорне Серце, і стає нею, і вона така вся, знаєте, експресивна, швидка, гаряча на голову, і за нею прикольно спостерігати, бо вона смішна. Водночас сам лицар Чорне Серце, от головний герой, він такий більш спокійний, і він, можливо, і лиходій, але він робить це з якоїсь своєї високої мети. І от вони вдвох роблять різні такі дивні капосні речі, але задля високої місії. Ну, і тут є головний, ще один третій такий визначний герой, Його звати Амброзій Золотокриш, сер Амброзій Золотокриш, який є давнім заклятим другом, ворогом, власне, Чорного серця. І вся історія нам розповідає про ось ці злодіяння ось цієї парочки, які вони роблять на противагу корпорації, яка править оцим королівством, фактично править оцим королівством, а цей от білявий пан, він працює на цю корпорацію, щоб нібито тримати королівство в спокої, безпеці і так далі. Але не все так, як здається на перший погляд. Власне, якщо дуже просто сказати, то це історія про пригоди двох головних героїв, які прагнуть зруйнувати ту систему, яка є в їхньому королівстві, тому що в їх минулих, так сказати, життях приховані складні моменти, пов'язані з цим королівством, що вони хочуть змінити. І по факту це доволі жваво читається, і цікаво читається, і доволі весело, але я постійно відчувала себе чужою в цій історії, тому що автор, він, мені здається, занадто буквально зрозумів пораду до авторів, що історію потрібно починати найближче до кульмінації, і через це в мене постійно було відчуття, ніби я щось не знаю, ніби щось від мене приховують, ніби щось упустили, була неуважною у читанні, і взагалі ніби я підглядаю за головними героями, а не беру участь в їх пригодах разом із ними. І це мене засмутило. Ця книга, вона не така весела, жвава, харизматична, як екранізація, яку я дивилась і яка мені страшенно сподобалась. Німона в графічному виконанні не така смішна, як у мультфільмі, і якось я, от знаєте, не провідчувала цей момент, тому я була розчарована, <laughs> коли прочитала Німону. Так, це важлива робота. Тут насправді говориться не скільки про пригоди, скільки про всеохопність влади, про те, що влада як така руйнує, про одностатеві стосунки, навіть не стосунки, про одностатеву любов, про те, наскільки просто зруйнувати довіру між людьми, якщо там хтось може в цьому втрутитись, про, в принципі, довіру до інакших людей, про гоніння інакших створінь. Тут багато тем, які є важливі, про які можна говорити, але У Німоні ніщо з цього мене не торкнуло. Те, що насправді мені сподобалось, це так, як намальована Німона, дуже харизматичні персонажі, хоча в них не так багато деталей, але це намальовано класно, якось так, знаєте, живо, весело. І за це я і поставила 3 зірочки. Сюжет мені не дуже сподобався, якось, було нудно. Я знаю, що багато людей любить Німону. Але в мене не сталося любові з Німоною у графічному виконанні, з першою Німоною. Я так і залишусь любителькою тільки екранізації. Наступна книга, про яку я вам розкажу, це Homo Eroticus – Любовна прихильність у дзеркалі еволюції від Сергія Климіна. Цю книгу мені автор прислав на читання, на відгук, для того, щоб я прочитала і розказала вам, чи цікава ця книга, як вона читається, про що вона розповідає. Тут маю сказати, що, беручи книги на огляд у всіх авторів, я кажу відверто, що мій відгук буде правдивим, так як я думаю про книгу, так я і скажу. Тож беру книги лише за умови, що автори на це погоджуються. І от зараз буде чесний відгук на цю книгу. Отож, тема любові доволі складна, тому що це, з однієї сторони, якісь біохімічні процеси в організмі, з іншої сторони, це ціла культура, з іншої сторони, це якісь усталені практики для людини, ще з іншої сторони, це біологічне таке пристосування для того, щоб людина як соціальна істота могла знаходити собі пару і продовжувати людський рід. Такий біологічний процес, який має дуже багато граней. І говорити про любов з якоїсь однієї позиції дуже складно, тому що, не сказавши про біологію, або про культуру, або про психологію, не можна розкрити тему сповна. І здається, що з цією думкою погоджується і автор, тому у цій книзі, а вона невелика, нам автор розповідає про всі ці аспекти дуже просто, дуже, так знаєте, зрозуміло, звичною, розмовною мовою, яку легко читати, яку легко зрозуміти, і насправді, яка дійсно дуже легка, і через це цю книгу можна прочитати буквально за вечір. Це не той нонфік, який переобтяжує новими знаннями. Тут є доволі багато якихось загальних речей, але вони подані дуже просто, дуже легко і насправді цікаво.
Тут трошечки вам розкажуть і про те, як відбувається біологічна любов, та? Трошечки про гормони, трошечки про ці процеси. Трохи про любов у різних культурах, трошки про різноманіття любовного досвіду, про психологію і про те, взагалі, що таке любов з різних позицій. І я вам скажу, що як для книги, яка може бути першою у темі, такою ввідною, це дуже хороша книга. Я б насправді радила, якщо вам цікаво дослідити тему любові з різних позицій, але ви не знаєте, з чого почати, тоді ця книга, вона для вас. Якщо ви вже, як і я, читач, який маєте більше знань, який, можливо, маєте біологічну, екологічну освіту і багато читали про гормони, про біологію, або, можливо, навіть вчили анатомію, то вам буде нуднувато. Якщо ви психолог і маєте психологічну освіту, вам також буде нуднувато. Або якщо ви просто цікавились темою раніше і вже читали схожий нонфік, то ви не знайдете для себе нічого нового. Тому книга хороша, але дуже-дуже-дуже початкова, дуже така всеохопна. Це книга, яка корисна для початку знайомства із темою, яка допоможе вам визначити, що саме в темі, в такій великій темі любові вам цікаво, і ви потім зможете піти і дослідити певні аспекти цього явища детальніше. Це, власне, головне, що я можу вам сказати про цю книгу. Плюс автору, що тут є посилання на перше джерело інформації. Ця книга, вона написана не з повітря, і саме тому я насправді думаю, що це хороша річ. Єдине, що так, мені не вистачило нової інформації, тому я поставила цій книзі 3 зірочки. Але я це далеко не середньостатистичний читач <laughs> у питаннях різних біологічних, тож я раджу вам придивитися до цієї книги. Наступна книга, про яку я вам розкажу, це детектив. Новинка від видавництва «Фабула» «Омана» від Марії Адольфсон. Це перша книга у серії про Догерланд, таку вигадану острівну країну, яка знаходиться недалеко від Данії, Нідерландів, Великої Британії. Вона невеличка, доволі спокійна, там зазвичай нічого не відбувається, але час від часу є якісь злочини. І ось тут ми знайомимось із головною героїнею Карен Ейкен Горнбі.
Вона поліціянтка, детективка, яка розслідує ті чи інші злочини, які стаються в Догерланді. Це перша книга про неї, ми тут з нею тільки знайомимось і беремо з нею разом участь в першому розслідуванні. Ось що стається в цій книзі. Її сусідку жорстоко вбивають, але невідомо хто, невідомо коли, в який саме момент, тому що перед вбивством головна героїня бачила, як її сусідка поверталась додому з купання в океані, але не звернула занадто багато уваги на неї. По-перше, зазвичай, знаєте, на щось знайоме, на сусідів ми не так і звертаємо увагу, а по-друге, це сталося після великого такого свята устрічного на цьому острові, коли головна героїня після певної романтичної пригоди зі страшенним похміллям поверталась додому з міста. І це таке розслідування, знаєте, воно з однієї сторони дуже плавне. З іншої сторони, воно не насичене великою кількістю якихось інтриг або поворотів сюжету, якоїсь динаміки. Але це таке скандинавське класичне розслідування, за яким цікаво спостерігати, воно таке плавне, тут багато уваги приділяється головній героїні, багато уваги приділяється якомусь зовнішньому світу, а не тільки справі. Власне, головна героїня, вона, як і багато інших головних героїв у серіях скандинавських детективів, має трагедію за плечима, їй майже під 50. Це вже людина з сформованим життям, сформованими смаками, сформованим графіком, зі сформованим усім повністю. І тут ми стикаємось з моментом, який сколихує її спокійне, врівноважене життя з однієї сторони на особистісному рівні, з іншої сторони на рівні робочому, бо оскільки вбита це колишня дружина її керівника, її шефа, саме головну героїню назначають головною у розслідуванні, і цей роман також підіймає питання місця жінок у поліції і взагалі у системі правопорядка Мені здається, що в Скандинавії загалом, ну і у світі, можливо. Книга спокійна, така, знаєте, як і життя головної героїні, доволі врівноважена. Але цікава. Вона класно читається через те, що написана просто, і через те, що тут невеликі, такі трошки рвані розділи, які ти дочитуєш, там щось стається наприкінці, або якась така фраза, знаєте, залишається, хочеться продовжити, дізнатися, що ж там сталося далі, до чого була та фраза. Це така книга. Вона не б'є інтригою одразу, вона потроху окутує, окутує і якимось дивним чином викликає затишок. Це не знаю, як з іншими читачами, але зі мною це працює саме так. Скандинавські, хороші скандинавські детективи мене окутують <laughs> ніби в якийсь такий кокон, і я хочу продовжувати їх читання, хоча у моменті мені не прям супер цікаво. І це стається так кожен раз, і тут так сталося. Тут хороше розслідування, воно таке поступове, але наприкінці мені було дуже цікаво дізнатися розв'язку. Я поставила цій книзі Омані 3 зірочки. Просто тому, що от через цей от саме момент, да, що мені не було прям аж надто цікаво, аж надто динамічно не було, але все одно я не могла відірватися. Мені хотілося знати, що буде далі. Через цю поступовість, якусь таку, не знаю, трошки, можливо, тягучість, лінивість оповіді, я поставила 3 зірочки. Але це перша книга про Догерланд, про цю героїню, і я із задоволенням прочитаю продовження. Тож, схоже на те, що Марія Адольфсон із її серією про Догерланд стає в один ряд із серією Ю Несбьо про Гаррі Холі, яку я буду читати дуже так повільно, поступово, дуже тривалий час, книга за книгою для свого задоволення та відпочинку, заради цього відчуття затишку. Абсолютно нез'ясовного для мене, я не знаю, чому я відчуваю це, але саме такі відчуття викликають в мене скандинавські детективи, і я це обожнюю. Напишіть у коментарях, якщо і з вами це теж так працює. І ще одна замітка. Я просто в захваті, я дуже щаслива, що нарешті всі ці скандинавські детективи починають перекладати не з англійської, а зі скандинавських мов напряму. Тому що раніше в Україні не було, фактично не було таких перекладачів, зараз вони з'являються, і я в захваті. Омана була перекладена зі шведської Ганною Мамчур. І це дуже хороший переклад. Я дійсно щаслива, <laughs> що тепер між українським читачем та оригінальним текстом не стоїть ніяких посередників у вигляді англомовних текстів, як це було, наприклад, із виданнями книг про Харрі Холі у видавництва Фоліо, бо там переклад не з норвезької, а з англійської, і це сумно, бо оці всі переклади, вони крадуть якісь деталі, крадуть атмосферу і якість тексту. Та можна навіть сказати, що дещо перебрехують. Тут же такого немає. І остання книга, про яку я вам сьогодні розкажу, це була та книга, на яку я насправді чекала, я хотіла її прочитати. І як тільки я купила «Кайдашеву сім'ю проти упирів» Олексія Диканя на книжковому арсеналі, я буквально в той же день почала читати цю книгу. Бо я хотіла знати, як Кайдашева сім'я, з яких умов починає боротися з упирями, як Кайдашева сім'я може бути поєднана із Дракулою Брема Стокера, що взагалі відбувається, як взагалі можна прописати продовження після Кайдашевої сім'ї проти зомбі, при тому, що там таке сталося наприкінці. І от я прочитала, і, на жаль, я засмутилась. Не знаю чому, але ця книга не викликала в мене такого захвату. Мені було цікаво, але не настільки, щоб я прочитала це за один вечір, як це було з Кайдашевою сім'єю проти зомбі. Там мене просто із шаленою силою утримав той факт, що от я зараз читаю якесь нове переосмислення Кайдашевої сім'ї, що ось це відомий текст, ось ці діалоги я вчила в школі, я їх читала, я їх бачила, але зараз вони мають інший контекст. Тоді мене це захоплювало. Тут це вже оригінальний текст. Тут вже немає ось цього нальоту оригінальної Кайдашевої сім'ї. Так, персонажі нібито звідти. Так, персонажі нібито були от в першій книзі в Кайдашевій сім'ї проти зомбі, і нібито вони там говорили ті самі слова, що давав головним героям Нечуй Левицький у Кайдашевій сім'ї. Але це вже не вони, це вже не викликає. Не знаю, чи правильно я пояснюю це відчуття, але я сподіваюся, ви розумієте. Ця книга, вона вже читається як абсолютно оригінальний твір, і він не викликає такого захвату. Так, тут ми зустрічаємось з тими ж героями. Тут ми трошки дізнаємося про те, що сталося з героями після закінчення Кайдашевої сім'ї проти зомбі. Тут ми трошки дізнаємося, що взагалі було на початку, як з'явились зомбі, звідки там упир, чому цей упир схожий на Распутіна, наприклад, і таке інше.
І концептуально це прикольно, але в моменті мені було затягнуто, десь мені було неправдоподібно. Вибачте, <laughs> да, я знаю, що це трошки оксиморон, казати про неправдоподібність у книзі про упирів і зомбі, але тим не менш. Десь я не повірила сюжетному повороту. І десь я знайшла величезні проблеми із фактажем реалістичним, там, з певними геологічними, біологічно-екологічними моментами, що, врешті-решт, змусило мене поставити цій книзі 2 зірочки. Аж так. Аж так. Ну, я не те, що розлютилася, бо часто я можу розлютитися на книгу, що призводить до такої оцінки. Ні, я не те, що розлютилася, але я засмутилася тим, як все тут закінчилось, і те, наскільки ця книга менш динамічна, я б сказала, менш смілива, ніж це було з Кайдашевою сім'єю проти упирів. Якщо коротко про сюжет, про що я не сказала, <laughs> вже виказавши всі свої враження і думки, я ще не сказала, про що ця книга. Власне, да, продовження Кайдашевої сім'ї проти зомбі, де ті головні герої, що виживають в результаті боротьби з зомбі, вони мусять ще раз зустрітися зі старими знайомими, які перетворюються на їхніх ворогів, на упирів, зустрітися з деким із своєї сім'ї, щоб перемогти нову напасть і вберегти залишок Кайдашевої сім'ї. Детальніше не скажу, бо будуть спойлери. І тут якраз відбувається поєднання Кайдашевої сім'ї із Дракулею. Тут ми зустрічаємось з графом Дракулею наяву, тут ми зустрічаємось з нареченими графа Дракули. І тут доволі прикольне поєднання, але, на жаль, не таке динамічне. Загалом, ця книга і Кайдашева сім'я проти зомбі. Перша залишається моєю любов'ю. Я в захваті від неї досі. Другу я рада, що я прочитала. Мені було дуже цікаво побачити продовження, познайомитись ще з спробами автора загравати з класикою, але я визнаю, що це, вибачте, набагато слабше. Я сама сумую від того, що я говорю ці слова, але моя думка така.
Тому я думаю, що з цією книгою я прощатимусь, але "Кайдашева сім'я проти зомбі" залишиться зі мною. Я раджу вам, насправді, спробувати все-таки читати ці книги. Вони прикольні. Спробуйте читати їх одна за одною. Можливо, в комплекті без перерви у 3 чи 4 роки, як це було в мене, обидві історії будуть звучати краще. Я ж, на жаль, визнаю, що це не моя чашка чаю. На жаль, хоча прикольно, прикольно. Я оцінила сміливість, але ж ні. І, до речі, оцінила оформлення. Мені дуже подобається цей зріз. І думаю, що він відправиться в якусь бібліотеку. Оце все, що я хотіла вам сьогодні розказати. Пізніше, у липні, ми ще з вами зустрінемось для того, щоб поговорити про другу частину прочитаного у червні та частково про прочитане у липні. Також зустрінемось, щоб поговорити про підсумки півріччя першого у 2025 році. А ще саме у липні буде третій день народження мого каналу. І буде святкове відео, у якому я вам дещо цікаве підготувала. Отож, до нових зустрічей! Пишіть мені в коментарях, чи читали ви якісь з цих книг, або просто що ви читали у червні. Мені дуже цікаво про це дізнатися. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте вподобайку, перевірте, чи ви натисли дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення про вихід нових моїх відео. Ну і бережіть себе та підтримуйте наші героїчні сили оборони України. Па-па!